Що таке відновлення нормального життя? Як його відновлювати? Тому що в Криму залишаться жити ті ж люди, якщо вони не захочуть виїхати, власне кажучи. Зараз те населення Криму, яке, ну, певно, що є люди, які підтримують Росію, вони є і на інших областях України.
Чемодан, вокзал, Сибір. Ну, да, все.
Так, як будемо відновлювати там нормальне життя? І що таке нормальне життя після такої довгої розлуки із Україною?
Можливо, це комусь сподобається, а комусь не сподобається, але там будуть 100% фільтраційні заходи. Да.
Ми повинні їх робити?
Ну, да, ми повинні їх робити, тому що, дивіться, територія велику кількість часу була під окупацією, російською окупацією, і це не просто питання демократії, да? Або питання свободи, або прав людини. Це питання безпеки людей, перш за все, і як наслідок безпеки держави. І якщо там є контрпродуктивні елементи або люди, які тісно співпрацювали з окупаційним режимом, то да, звичайно, так мовити, вони, якщо це зробили добровільно, підкреслюю, то вони є колаборанти. І з ними мають абсолютно в межах чинного законодавства, знову ж таки підкреслюю, працювати наші спеціальні служби. Але паралельно мають, звичайно, бути необхідні заходи, напрацьовані Кабінетом міністрів України. Ми вже говоримо, ніби ми його вже деокупували. Мені так ця дискусія подобається, Дмитре.
Ну скажіть так, наче вже тут.
Це просто клас, да. Вот. І тоді має бути дійсно якась культурна програма відносно стабілізації українського життя, економічної стабільності, інфраструктурної стабільності, пов'язування в один тандем економічної складової. Це все ж таки велика була частина туристичного потенціалу не тільки України, але й ще багатьох країн. Тому насправді я думаю, що питання вирішиться само собою.
Так. Так.
Резюмуючи, я думаю, що ті люди, які за собою гріхи оцього колабораціонізму відчувають, вони просто зберуть речі і просто втечуть і будуть наповнювати людьми безлюдні райони Сибірі там, чи ще далі втечуть.
Так.